дев'ятого лютого в Ужгороді відкрили спільну виставку Закарпатської академії мистецтв та Харківської державної академії дизайну та мистецтв під назвою «Дві академії – одна перемога». На ній представлено понад сотню робіт студентів та випускників обох закладів. Співпрацюють художні виші вже понад двадцять років, а сьогодні їх керівники ще й підписали відповідний меморандум. Виставку в такому форматі провели вперше. Присвячена вона шістдесятиріччю Харківської вищої школи дизайну та двадцятиріччю від моменту створення Закарпатської вищої мистецької освіти. Триватиме виставка тиждень. Всі бажаючі зможуть переглянути експозицію в Закарпатському обласному художньому музеї імені Бокшая.
Так сталося, що в цей рік ми можемо ці дві дати поєднати. І тому ми подумали, що це прекрасна нагода, ну, зустрітися в одному просторі. Плюс ще такий цікавий момент, що Харківська академія є найсхіднішою мистецькою академією в Україні, а ми є найзахіднішою. От. І це теж, можна сказати, важливий привід для того, щоб ми засвідчили свою соборність.
На цій виставці можна побачити дві роботи, два таких макета, котрі робив, скажімо так, патріарх кафедри дизайну, патріарх Харківської школи промислового дизайну Ігор Остапенко. Він їх почав робити наприкінці лютого, в березні, коли він знаходився під обстрілами у власній квартирі на майже кільцевій Харкова. І потім він їх вже дороблював у квітні, здається, коли його евакуювали у Львів. Тому ці дві роботи, вони такі досить, ну, скажімо так, важливі для нас.